В Італії дають вино, я даю просекко. Так, чуть-чуть-чуть, чуть-чуть-чуть-чуть, баста. Просекко, два ки. Бо я бачу, дехто в Іт- в Україні не знає, як вимовляти, як читається. Просекко. <laughs> Я вас навчу. Я вас тут всього навчу, бо я тут сама багато навчилася. Так, чому я на три, на чотири, вай. Воно закипить, алкоголь вийде. Треба почекати, коли алкоголь вийде, запах залишиться, і тоді давати е, цю, як вона називається, печінку. Печінку я даю одним великим куском. Жарити багато довго не буду. Жарити її так з двох сторін, не треба багато тушити. Vai. Vai, vai, vai. Basta, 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 perché шість це вже дуже багато, а індуціоне це вам не газ, дорогесенькі мої. І зараз душе ліжко застеляти, бо в мене цілий день ліжко не застелене. А мій компаньон вже сьогодні приїжджає дуже-дуже пізно. Якщо він, ну пізно, він вже в дорозі, але йому ще дуже далеко їхати, бо він їде з півночі Італії. Зараз то просекко я буду пити. Де ж мій стакан? Я вже приготувала стакан. Ось такий оригінальний стакан, один єдиний. Ми купляємо стакани такі, знаєте, як можна сказати, тут вже небагато залишилося, що тут залишилося, вже дуже мало. І два стакани, три стакани у нас б'ються. З тих всіх стаканів один такий великий, красивий залишився. Бачите, такий красивий сингл, такий, як я. Я сьогодні три дні сама, три дні я вдома. Ой, яка красота з холодильника. Так. Вистачить. Я маю дерев'яну, я не дру, це не є тефаль, як вона називається, та от така, що тут. Це є дорога сковородка, вона має камінь такий, я її не дру. Може, десь колись вам чується, що я дру, але я її не дру. Поставимо тако, зробимо місце. Зробимо місце. І поставимо печінку. Ось так. Опа! Такий гарний великий кусок печінки. Я вже на днях буду купляти другу пательню, але мені треба зміряти, скільки, о, щоб мені треба до цієї кришки, бо я тут буду викидати, вона вже стара, вона тут середину має вже згорену. Мені треба обов'язково поміряти, скільки оця кришка, щоб мені підійшла до тої кришки, бо ця кришка тільки до сковородки, до тої пательні мені підходить. Як я вам розказувала, мій е, компаньон один, ще як ми тільки ну, почали жити, до одної, до одної, на що я вам тут все розказую, я не знаю, до однієї каструлі бракувала оця кришка. І він пішов і купив таку величезну.
І таку величезну кришку купив, і вона до нічого не підходила. А, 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 а сковородки, пательні він мав такі дешеві, такі, знаєте, дешеві, дешеві, легенькі-легенькі. І я тоді купила спеціально е, е, пательню таку велику до того, до тої кришки. І так вона продовжує в мене бути, і так буде. Велика пательня – це не є маленька пательня. Ой, ой, яка красота. Ще чуть-чуть є, закриємо, щоб гази не вийшли. Щоб гази не вийшли. Так. Що тут стільки крові? Я ж її помила так добре. Ой, треба збавити, треба збавити, дорогесенькі мої. Треба збавити. Вже бачите, яка маленька зробилася. Вона хоче помалесенько тушитися. А може ще, може ще шампанського влити? <laughs> То в просекко влити на маленькому вогні, бо це дуже велика. Два чотири має бути. Може ще? Не знаю, може я ще влию трошки, щоб воно так ще треба влити. Не треба олії лити, не треба олії, жиру не треба. Треба, щоб вона в просекко купалася, ця, ця печінка така якісна з того, з молодого барана. Ой, я їх чуть-чуть, чуть-чуть, щоб не налити, не дай Бог, вистачить. Боже мій милий, вистачить, бо може буде несмачне. Це... Ой. Ой-ой-ой, боже мій милий, це вже забагато. Все, не накриваємо, не накриваємо. Чекаємо, коли випарує, випарує, мама мія. Я такі експерименти роблю. Що ж, що тут таке червоне? Звідки воно? А, то тут кров. Ну, як буря, буряк червоний. Так, все, не накриваємо, треба, щоби... А пізніше треба, щоби... Ви тут кольора такі негарні бачите, тому що щось мій телефон такі показує кольора такі страшні. А, а значить так, алкоголь має википіти і смак має залишитися. М-м, а солі я ж не дала, я ж солі не дала. Солі я ж не дала зовсім. Ну, зовсім я не дала солі, це все правда. М-м, яку я сіль маю дати? Почекайте, зараз я, я такої дам трошки солі. Почекайте одну хвилиночку, дорогесенькі мої, еко ква. Такої солі я дам.
Вона мало, малосольна, сіль малосольна, знаєте. О, вистачить, вистачить. Вона так, так п'яно-п'яно, як італійці кажуть. П'яно-п'яно, це означає помаленьку-помаленьку. От в мене жіночка дивиться, вона в Тунізіні живе. Як її звати, я не пам'ятаю. Я вам передаю привіт в, ту, в Тунізін. І ви в Тунізію. Нас в Італії називається Тунізія. Ми кличемо тих наших сусідів з Африки. Тунізія. Кров пустила. Та як бурак червоний, чого ж такий колір такий? І <laughs> в Тунізію. І вона вчить італійську мову. І вона так всім цікавиться. Мені вона подобається. Вона до мене пише. І вона до мене пише. І вона мене навіть питалася, от мій компаньон займається, в нього таке хобі, так? Хобі таке, от в нього робота, то є робота, а хобі це означає, от їде гроші тратити, змагання такі по, по міні-гольфу. Міні-гольф. О. І е, він туди поїхав, але то не можна так, от воно колись мене жіночка питалася, не можна так приймати участь, коли ви, ой, ага, їду там, ну, вас так не приймуть, вам треба записатися в сквадру, якусь, ну, організацію і там е, записатися. Тоді, коли ця ваша організація, звідки ви там записалися, вони їдуть на змагання і ви з ними поїдете, <laughs> розумієте? Мій компаньон в двох сквадрах, там десь на півночі Італії в одній сквадрі, він ще в другій сквадрі, коротше, він позаписувався і... А, а таке добро, такі розважальні ці, ну таке, знаєте, розважатися так от, <laughs> це дуже багато коштує, тому що дорога коштує, бензина коштує, щоб ви хочете в міні-гольфі, ну, участь приймати змагання, ви повинні гроші заплатити, пізніше форму вам дадуть. Що тут так ніс не шипить, форму вам дадуть, форма коштує. І... Але це дружба, це дружба, вони йдуть там на ввечері в ресторан, йдуть на піцу, в ресторан, і, коротше, на полі цілий день. Вони змагаються. Спочатку перший день це... Що, як я відірву це? Навіть не один відірвати рукою. Ой-ой-ой, пече ще. Ну і, коротше, такі в нього дивертименто таке є, такі змагання в нього, такі обі, хобі. Кожен мужчина, кожна жінка має свої хобі. Хто любить малювати, хто ходить в басейн, хто ходить. Я поки що ходжу на море. Завтра їду зраненько в шостій годині на море. Подивимося, що, що це. Завтра візьму той пиріжок на море, напевно. О, який сочний вийшов, який апетитний вийшов. Ого-го, хочеться навіть вкусити зразу. Що мені робити, кусати чи не кусати? М-м-м. М-м. Завтра не буде такий. Завтра він буде мошо. Мошо, мошо. Знаєте, що таке мошо? Мошо.
Такий в'ялий, знаєте, на другий день мокрий, в'ялий, такий відсирілий такий пиріжок буде. А як він такий, то він треба, щоб трошки вийшло з нього ця, як називається, спирт вийшов. Ой, Боже, на що я пробувала цей пиріжок? А він такий теплий, він такий смачний. Ну, ще один раз вкушу. М. Все по-домашньому. Сама хазяйка в хаті, роблю як хочу. Розумієте? Баста, баста той пиріжок. Абсолютно баста. Баста це означає вистачить. Так само я передаю привіт Оксані Адамів. І от Оксана Адамів, така гарна жінка, вона дивиться з Америки на мене. Я так само деякі відео дивлюся в Америку. Мені так само, я живу в Італії, а мені так само цікаво, як люди живуть в Америці. Оксана до мене пише, що їй подобаються от пляжі, вона її теж цікавлять, як тут, тут в Європі ми живемо. Українці, які втікли від біди в дев'яносто ро-, в дев'яності роки я втікла від біди, бо роботи не було. Було ужасно. На поличках там щось було, не було, я не пам'ятаю. А тепер тут в мене Белла Віта. Белла Віта це означає красиве життя. Отак, дорогенькі мої. Я закінчую і зараз йду, зараз йду ще ліжко застелити, бо в мене ліжко розстелене. Мама мія, може вже можна накривати, вже накрию помалесенько, так? Але збавлю, бо мені згорить. Мені треба, як я йду надовго, десь, щоб я не забула, пам'ять коротка, на три. Йду я ліжко ще застеляти.